Тренінговий центр, ну, можна сказати, тренінговим центром, навчальним центром, центр підготовки. Це була ініціатива народного депутата В'ячеслава Рубльова. Він разом зі своїм помічником, значить, Юрієм Харченком. Вони організували і привезли, скажімо так, перших волонтерів, інструкторів, які приїхали. Це і американці, канадійці, великобританці, значить, є і представники Ірландії, Фінляндії, прибалтійських країн, особливо литовців. І почалася ця робота по створенню. Спочатку треба було, вони проводили самі тренінги, потім вибрали кількість бійців з нашого батальйону, батальйону Луцьк. Значить, підготовили наших інструкторів, які могли, і вже разом з нашими інструкторами потім почали проводити ці тренінги. Ми з певним часом і прибували інша кількість інструкторів по різним направленням, іншим спеціальностям. Оце була і тактика, там дуже багато є, скажімо, направлень цього тренінгу, потім там інженерна, військова топографія. Тобто наше навчання працює над вдосконаленням, скажімо так, методики, щоб наші бійці могли гідно протистояти ворогу. Ми постійно забезпечуємося ще там технікою, різною технікою, це і військовим спорядженням, потім нам приходить ще научне обладнання там по ПТРК, по ПЗРК. Вот. І наші ще інструктори навчаються ще в інших центрах, я маю в виду закордонних, прибувають знову і проводять знову навчання з нашими бійцями. Це і ТРО, і це ЗСУ. Але на даному часі, от на сьогоднішній день, ми підготували вже більше 4 тисячі, 4,5 тисячі бійців тільки ЗСУ. Тільки ЗСУ. От. Зараз ми працюємо, командування ТРО поставило нам задачу підготувати, щоб пройшли підготовку члени загони ДФТГ, які є на території нашої області. От. Але там дуже широкий, широкий ще спектр є і тактичної медицини, вона у нас дуже на високому рівні, найвищі сертифікати мають наші інструктора по цьому напрямку. Це дуже великий напрямок, ну, такий він не якби основний, але дуже вагомий, тому що тактичну медицину повинні володіти всі. Чим скоріше наші бійці зможуть мати ці навики, тим більше життів і можна зберегти, і люди вернуться знову в стрій і будуть захищати нашу країну. Український військовий – це, на мою думку, сьогоднішній, це різноплановий, значить так, боєць, який володіє всіма видами стрілкової зброї, який вміє вести і наступальні дії, і в обороні вміє правильно реагувати і відповідати ворогу. Це і навики і санінструктора, і розвідника там, в складі батальйону. Ну, але це вже в процесі навчання.